Олег Синігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вас вітаємо. Я вас вітаю пам'ятник, навчальний заклад і пожежна частина це цілі ворога за минулу добу. з Кажіть, будь ласка, якщо говорити про тенденцію, давайте брати останній тиждень, тому що Харків обстрілюють і Харківщину активно постійно, але давайте брати останній березневий тиждень. Тобто, цілі ворога завжди були ось такі цивільні. Це виключно цивільна інфраструктура і енергетична інфраструктура. Абсолютно правильно. У нас в середньому за добу від 15 до 20 населених пунктів знаходяться під обстрілами, і ті об'єкти, те, що ви. Зазначили абсолютно правильно є виключною ціллю відповідно там окупантів. крім того, пів години тому по Люботинській громаді харківського району так само. Завдано ударів і знову цивільна інфраструктура. Поки не називаємо ані об'єкту. Наразі за нашу інформацію там по цьому напрямку постраждалих немає. Однак, все одно маємо ще проводити перевірки, тим більше що загроза є фактично повторного там удару. Крім того, вчора ви вже про це зазначали. Вночі ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі самого міста Харкова і знову є. Є руйнація, є житлові будинки, критична інфраструктура, водогін тощо, маємо усувати наслідки. Паноже. А от якраз про усунення наслідків, і наскільки? Тривалим за вашим прогнозом буде ось такий графік електропостачання, тому що ну ТЕС зруйнована, це велика проблема, хоча дефіциту разом з тим повідомляється, що немає. Очевидно, що місцева влада разом з профільними відомствами шукає способи для того, щоб заживити всіх споживачів. Але чи можемо ми говорити хоча б про приблизні терміни? Ну, знаєте, ми дуже обережні щодо термінів та строків щодо відновлення. Не тим більше за нами спостерігає і відповідно, і ворог по цьому напрямку, тому ми говоримо завжди, що люди, ви фактично побачите світло у себе безпосередньо в там оселях. Наразі ми можемо повідомити, що дійсно для стабілізації ми застосовуємо відповідні відключення. Ми намагаємося відповідно скоротити термін, коли у людей немає електроенергію. Вдома, однак, досить важко дійсно енергогенеруючі там підприємця, які ми мали по області, вони дуже сильно зруйновані. Наразі проводимо роботи, щоб прийняти фактично електроенергію і сусідніх і суміжних там областей, і відповідно територій. Однак знов ж таки досить важко, тому що ми маємо запускати і. Так само промисловість і міський електротранспорт, і наразі у нас фактично дефіцит електроенергії від 100 до 200 мегаватт по відповідно там області, включаючи місто Харків. Хочемо вас запитати про три села на Харківщині. Там на трьома селами Харківщини, що перебували в сірій зоні, замайорів український прапор над шабельним, піщаним і Дегтярним. Його підняли прикордонники сталевого кордону. А водночас у Держприкордонслужбі повідомили, територія зруйнованих сіл щільно замінована і через постійні ворожі обстріли непридатна для проживання. Пане Олеже, правильно розуміємо, що йдеться зараз саме про територію жодного мешканця в цих трьох селах. Немає абсолютно правильно, і на жаль, у нас таких населених пунктів досить велика кількість, і в тому числі це сіра зона на території яких наразі ведуться активні, тобто бойові дії по відповідно куп'янському напрямку. Тому так дійсно там наразі населення немає. все фактично населення виїхало, однак все одно проводимо евакуаційні заходи. Там, де люди ще залишаються, однак це, ну скажімо так це не сіра зона. Це ті населені пункти, які максимально наближені до лінії фронту. Одна одне уточнення по енергозабезпеченню. Я хотів би поточнити, тому що про кордон ми ще поговоримо. В... Профільному відомстві в Кабміні сказали про те, що будуть розвивати е, очевидно пілотні проекти для того, щоб великі такі теплоенергоцентралі е, розбивати на маленькі, більш компактні, тому що ворогу буде складніше їх вразити, враховуючи географію вашої області, чи можемо ми казати, що вона стане пілотною в цьому плані, і чи ведуться зараз певні переговори, можливо, навіть з нашими іноземними партнерами? Я скажу більше того, ми навіть вже частину цих там проектів реалізовуємо. Я вам можу навести приклад міста ізюма. Да, коли була там одна фактично котельня, яка опалювала 70% населення самого міста. Вона звичайно була зруйнована, і на наразі ми вимушені фактично там будувати нові фактично котельні, які Живлять один-два будинки, умовно кажучи, квартал. Так ну, у нас відповідно не буде таке майбутнє, і в тому числі напевно по місту Харкова і по іншим населеним пунктам там області, щоб умовно кажучи, це була не одна ціль для ворога. А як мінімум, їх там ну фактично були сотні. Ну але ваш регіон, і ви як очільник обласної військової адміністрації, ведете переговори з. Українськими, можливо, бізнесом, українськими компаніями з іноземними, можливо, містами побратимами для того, щоб саме такі об'єкти генерації з'являлися у вашій області. Так, у нас є відповідні перемовини з профільним міністерством енергетики щодо цього. І У нас є відповідно ряд рішень. Ми проводили перемовини з USAID щодо цього, і частину обладнання, в тому числі, ми там будемо відновлювати за ці фонди і відновлювати вже в новій в новій скажімо так, концепції, те про що ви за ну, тобто, зараз сказали. Скажіть, а захистити їх. Буде легше і чи можна їх певним чином навіть пасивний захист зробити, так? Тому що активний, нагадаю нашим глядачам, це якраз ППО і протиракетна оборона. А от пасивний, це скажімо, занести їх під землю, укріпити певними іншими елементами для того, щоб, хоча б, вберегти від осколки або можливо навіть від прямого влучання. Абсолютно правильно, все нове, те, що о, фактично будується, воно все захищається пасивними способами захисту. Це і, відповідно там підземні, наземні споруди тощо. Ну і фактично, все, що нове, вже тобто будується, це не одна ціль. Це фактично декілька там проектів, які пов'язані між собою, і можуть на навіть якщо один там буде знищено або пошкоджено, він замінюється там іншими, тобто, оскільки вони там входять до до єдиної мережі, скажімо так. Зрозуміло. Дякуємо вам. Олег Синігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Був з нами на прямому зв'язку.